Цього тижня прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху та президент України Володимир Зеленський планують поговорити по телефону, щоб домовитися про майбутнє паломництво Рош га-Шана до міста Умань. Про це пише видання The Times of Israel. Рош га-Шана – це юдейський новий рік. Брацлавські хасиди, нагадаю, це послідовники праведника Нахмана Брацлавського, який був похований в Умані, і вони прагнуть за його заповітом хоч раз в житті відсвяткувати Новий рік на його могилі. Цього року Рош га-Шана відзначатимуть з п'ятнадцятого по сімнадцяте вересня. Ну а більше про україно-ізраїльські відносини говоримо із Ігорем Семиволосом, директором Центру близькосхідних досліджень. Доброго ранку, пане Ігоре.
Доброго ранку.
Да, доб- доброго ранку.
Пане Ігоре, чому цьогоріч паломництво є темою обговорення між Володимиром Зеленським і Біньяміном Нетаньяху? І чи є під питанням, власне, ця подорож хасидів до України?
Ну, воно під питанням від самого початку повномасштабної війни, тому що безпекові проблеми ніхто не знімав, і кожного разу е, це е, питання, яке має вирішувати українська сторона. Тому українська сторона, виходячи з цих самих міркувань безпеки, як дуже часто виходить ізраїльська сторона, може заборонити е, паломникам відвідувати Україну, як це було, наприклад, під час ковіду. А зрозуміло, що для ізраїльтян, для теперішнього ізраїльського уряду, де а, суттєву складову становлять саме релігійні партії, така заборона – це удар по реноме Бібі Нетаньяху, тому, власне, він і намагається цю, це питання вирішити до початку прощі, до початку єврейського нового року Рош ха-Шана.
Ну, а власне, за інформацією, яку має Радіо Свобода, двадцять другого серпня вони отримали відповідь на запит від Посольства України в Ізраїлі, що в першій половині дві тисячі двадцять третього року понад дві тисячі громадян України отримали відмову на в'їзд до Ізраїлю. З чим пов'язана ця відмова і як взагалі українців приймають в Ізраїлі?
Погано приймають, переважно погано приймають. Тобто, по суті, можна сказати, що віз, безвізовий режим не працює. Ізраїльтяни і раніше проводили постійні, скажімо так, до, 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 прискіпливі допити українських громадян і відмовляли в'їзді при, при будь-якій причині. Вони ж не пояснюють бітахон їхній, вони кажуть просто все вам відмовлено і на тому крапка. А, тому це вони робили з регулярністю. Просто раніше м- Ну, якби в попередніх урядах це, це питання, якщо і піднімалося, то воно було не першочергове. Сьогодні, ну, очевидно, ця історія набула так само такого значення через те, що а, так кількість відмов, кількість е, проблем, які пов'язані з е, відповідним ставленням до українців в аеропорту Бен-Гуріон, ну, вона виросла в рази. Ізраїльтяни кажуть, що, ну, вони наводять статистику, вони кажуть, що це не так, це неправда, що там близько п'яти відсотків, навіть менше. Але це мова йде, ну, там є певний шахір-махер з статистикою, тобто це навіть ізраїльські експерти вже довели.
То чи може через оці часті відмови на в'їзд українських громадян до Ізраїлю загалом президент Зеленський чи ну, загалом українська влада відмовити хасидам в поїздці до Умані? Ну, так, така своєрідна, ну, не помста, але принаймні сигнал.
Ну, ні, ми можемо відмовити не через те, що там ізраїльтяни проводять якусь політику, це проблема Ізраїлю, а ми б, е, можемо відмовити з міркувань безпеки. Це зовсім інше. Це обставини, які а, зрозумілі. Це ніяка не помста. Ми не діємо в, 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 в дусі старого заповіту. А, єдине, що, а, власне, нам а, раніше, коли це вирішувалося ці питання, там ізраїльська сторона активно брала участь, в тому числі ізраїльські сили безпеки були присутні під час, а станом на зараз повністю має все вирішувати українська сторона. Тобто це лягає ще додатковим вантажем на український бюджет. Ну, тобто це питання також має бути вирішувано. А хто буде відповідати в разі, якщо е, Умань буде обстріляна російськими ракетами? Хто дасть гарантію, що росіяни не будуть це? Тобто Біньямін Нетаньяху буде домовлятися росіянами, щоб вони не обстрілювали Умань під час Рош га-Шана? Ну, тобто є дуже багато питань.
Угу.
І хтось має за це брати відповідальність, щоб потім вони не розповідали на весь світ, що от ми, Україна не забезпечила безпеку їхніх прочан. Тобто тут, в цій ситуації, як дуже часто робить Ізраїль, простіше відмовити всім на в'їзд і все, і до побачення до наступних років, коли в Україні буде більше безпеки.
Ну і, пане Ігоре, хочеться поговорити про те, що передувало загалом цим таким стосункам Україна-Ізраїль. Буквально місяць тому ми говорили про те, що була інформація про імовірну передачу Ізраїлем секретних даних із зустрічей Рамштайн Росії. Про це, зокрема, обговорювали на конференції послів в Ужгороді на початку серпня. Підтверджував цю інформацію посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук в ефірі Радіо Свобода. От такі моменти, чи як вони впливають загалом на стосунки України та Ізраїля, і чи дійсно можна стверджувати, що Ізраїль може таким чином, назву це таким словом, зливати інформацію Росії?
Ну, наскільки я, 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 звісно, не знаю достеменно цих фактів. Тобто от я тут не можу стверджувати, а, сказати, що от це так це було. Ну, покладемося на слова, власне, цих людей і е, гіпотетично розглянемо цю проблему. Так, може. Гіпотетично може. Так само, як гіпотетично вони присутні на Рамштайні для того, або тривалий час були присутні на Рамштайні для того, щоб слідкувати, щоб ізраїльська зброя не потрапила до України. Ну, зброя, яку купували інші країни, і це, це було їх ключове завдання. Ну, тобто тут, ну, така позиція, тому що вони мають особливі відносини з Росією.
А чому така позиція?
А розкажіть більше про ці стосунки з Росією.
Це а, офіційно це, ну, якби Ізраїль пояснює це тим, що Росія перебуває в Сирії поруч з Ізраїлем, фінансує е, сирійські збройні сили, надає їм зброю, і, відповідно, коли поруч ходить російський ведмідь, то ти маєш бути дуже обережним в стосунках з Росією. Але насправді такі стосунки спостерігалися впродовж всього часу, принаймні тридцяти років. Були випадки, коли Україна і Ізраїль знаходилися на межі підписання воєнних контрактів, але російське втручання одразу практично всі ці контракти рубало на корню. Тобто, іншими словами, Ізраїль завжди був чутливий до російських вимог. І е, одна із причин, чому, власне, ізраїльтяни не хочуть е, е, взагалі з Україною мати справу з точки зору зброї, це якраз оці їхнє уявлення про те, що Росія може позитивно, врешті-решт, вплинути на ситуацію на Близькому Сході, допомогти їм вирішити питання Ірану. І це, іншими словами, іноді, здається, це такі дитячі переконання, а, ну, уявлення про Росію як про дещо таке, чого, чого, чим вона не є. Ну, але воно дуже усталено в ізраїльському політичному класі, її перешибити, пере, перебити це дуже складно.
Пане Ігоре, а чи пускають росіян до Ізраїлю, чи, зрештою, багато відмов на в'їзд до Ізраїлю, як серед українців?
Зрештою, я не можу, звісно, вам дати точні дані, що, і щоб не бути голослівним, я можу послатися на ті експертні думки, які я чув в Ізраїлі або ізраїльських експертів, і на їх думку, відсоток відмов росіян на порядок менше, ніж українців.
Що ж, пане Ігоре, дякую вам за аналітику, дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень.